Зібрати та інвестувати в майбутнє України 100 мільярдів доларів. Таку амбітну мету поставив перед собою австралійський мільярдер Ендрю Форест. Він другий найбагатший громадянин Австралії за версією Financial Review. Починав з біржового маклера, стрімко рухався кар'єрною драбиною, очолював великі корпорації та створював власні. Врешті-решт заробив понад 27 мільярдів австралійських доларів. У березні 2022 року Ендрю разом зі своєю дружиною Ніколою почав створення спеціального фонду, виділивши власні 500 мільйонів доларів на розбудову повоєнної України. І став одним з головних промоутерів збору коштів для майбутнього нашої держави.
Я представляю Австралію, де всі розуміють, що одна країна здійснила вторгнення до іншої через свої егоїстичні мотиви. Сподіваюсь, Україна покладе край такій практиці, коли хтось дозволяє собі напасти на незалежну державу.
Ідею фонду та плани з відновлення зруйнованої війною України Ендрю Форест детально обговорював з провідними британськими та американськими інвесторами. Після кількамісячних перемовин зі світовими лідерами, президентом США Джозефом Байденом, колишнім прем'єр-міністром Великобританії Борисом Джонсоном та президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн, бізнесмен отримав зелене світло на втілення своїх задумів у реальність. У серпні 2022 року австралійський інвестор зустрівся з Володимиром Зеленським і запропонував повністю змінити українську енергетику та телекомунікаційні мережі.
Ми не повинні прагнути відновити те, чим Україна була з її застарілою інфраструктурою радянської доби. Ми повинні уявити, якою вона може бути з баченням, плануванням та наявністю найкращих у світі технологій управління та мислення.
Ідею Фореста з відбудови України називають сучасним планом Маршала. Проте австралієць не погоджується з таким порівнянням, адже, на думку бізнесмена, план Маршала з'явився запізно, через 4 роки після припинення воєнних дій Другої світової.
Наш план має бути реалізованим негайно та йти в ногу з ентузіазмом, який відчувають українці під час звільнення своєї країни від загарбників.
Ендрю Форест вірить, що Україна увійде в свою золоту еру і буде країною з економікою, що має найвищі темпи зростання в Європі.